Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами 4К проектор XGIMI RS10 PRO як неофіційне продовження лінійки XGIMI H6 Pro та його основні особливості. Почнемо з особливостей. Перше, це його часткова портативність і зручність налаштування. Він має вагу 5 кг і кути обертання 360 градусів по горизонталі, 140 градусів по вертикалі. Рухається він завдяки електричному приводу. Це дозволяє проєцювати зображення як на стіні, так і на стелі, вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари по типу штативу. Саме цікаве, він це може робити самостійно. Друге, це технологія Dual-Light 2.0. Це поєднання двох звичайних лазерів червоного і зеленого кольору, а також окремо лазеру синього кольору, який взаємодіє з люмінофорним колесом, створюючи більш широкий кольоровий спектр. Як результат, 3000 CVA люмен, 110% по BT 2020 і контрастність 1600 до 1, що є дійсно чудовим результатом. Третє, це підтримка формату 21:9. При відтворенні із співвідношенням сторін 21:9 такі жанри, як гонки чи авіасимулятори, відкривають нові приголомшливі відчуття від процесу. Четверте, це IMAX Enhanced. Це означає, що проектор був протестований на відповідність вимог до кольору, чіткості та контрастності, а також іншим характеристикам, які, на думку IMAX, дадуть вам саме ті враження, які ви повинні отримувати вдома від домашнього кінотеатру. Звісно, підтримується співвідношення сторін 1,9 до 1, Dolby Vision та HDR10. Але IMAX Enhanced – це не тільки зображення, а й вимоги до звуку. Тому звук в XGIMI RS10 PRO дійсно на високому рівні. Останнє – це сертифікат міжнародно визнаної організації SGS щодо захисту очей та якості зображення. Зображення стало дійсно чистішим, боротьба з пеклом триває. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Пакування RS10 PRO, як і в RS10, заслуговує окремої уваги. Перше, тому що тепер не просто це упаковка, а кейс, в якому ви можете постійно возити з собою проектор. Він прямо натякає вам, що тепер ваш проектор не стаціонарний, і це при тому, що він має топові характеристики. Щодо самого проектора, то це продовження дизайну бестселера, а саме серії RS від XGIMI з цікавою системою захисту лінзи останнього, доповненого зручною електричною системою обертання. Зовні він повністю ідентичний RS10 за винятком напису замість 4К IMAX. Габарити проектора складають 273, 234 на 174 мм.
Цей проектор особисто я відношу до класу покращених від базового RS10 з приставкою пересувний. Це щось середнє між стаціонарним і мобільним проектором. Тепер перейдемо до роз'ємів проектора. XGIMI RS10 Pro має один порт HDMI ARC та два USB порти. Чому немає другого HDMI та оптичного аудіовиходу, як це було раніше, невідомо. А точніше відомо, все пішло в RS10 Ultra. Комплектація проектора складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Шум від проектора становить 35 дБ, тобто він непомітний або майже непомітний і залежить виключно від виставленої яскравості. Щодо звуку проектора, XGIMI RS10 Pro оснащений вбудованими динаміками загальною потужністю 24 Вт. Сам звук, як на мене, майже ідентичний RS10. Він має чудову просторовість, басистість і не спотворюється на великій гучності. Але хочу ще раз наголосити, це моя особиста думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно 94 дБ. В цілому звук, як завжди, в XGIMI на дуже високому рівні. Особливо, коли ми кажемо за розташування проектора зверху та позаду вас. Енерговитрати проектора сильно різняться в залежності від режиму останнього і складають від 49 Вт до 156 Вт. Перший режим Dual-Light 2.0 споживає від 56 до 124 Вт. Шаг споживання орієнтовно складає 6,8 Вт за позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання буде складати 156 Вт. Другий режим – це звичайний трьохлазерний режим, який споживає від 49 до 79 Вт. Шаг споживання орієнтовно 3 Вт за одну позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання буде складати 92 Вт. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проектора, аналогічно режиму енергоспоживання. Режим Dual-Light 2.0 має орієнтовну пікову яскравість 2335 ANSI люмен. Dual-Light з технологією Boost 2776 ANSI люмен. Звичайний трьохлазерний 1886 ANSI люмен, з Boost технологією 2218 ANSI люмен. Сам виробник заявляє пікову яскравість на рівні 3000 CVA люмен чи 2450 ISO люмен. Окремо хочу зупинитись на технології Boost і наголосити, Я не раджу її використовувати, тому що ймовірність, що ви спалите проектор, дуже висока. Ця функція зроблена для дуже короткострокових піків потужності, тому краще її не використовувати взагалі. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду день і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори: день, ніч та розмір зображення. Щодо особливостей, то зображення спроєктовано на LR-екран. Перший фактор – день. Розмір зображення 157 на 278 см, 125 дюймів це. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. Темні сцени присутні і мають глибину кольору. Яскравість складає 10-ту позначку. Другий фактор – ніч. Розмір зображення той самий. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. У порівнянні з днем вночі темні сцени мають набагато більшу деталізацію та глибину. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на 5-й позначці. Якщо порівнювати по цьому показнику RS10 з Pro версією, то остання має суттєво більшу яскравість, що є її основною перевагою, яка разюче відрізняє ці моделі один від одної. Але це, на жаль, і позначається на ціні. Нові можливості дають нові емоції. Наявність справжнього трьохлазерного джерела світла дає більшу контрастність та насиченість кольорів. Кольоровий спектр у порівнянні з A6 Pro більш різноманітний, а самі кольори соковитіші. І це стосується і контрастності, яка стала набагато більшою. В цілому кольори RS10 Pro ідентичні RS10 Ultra, який є топовим проектором компанії XGIMI на даний момент. Тепер перейдемо до геймінгу. Він дійсно приємний, input lag незначний, якщо не використовувати Dolby Vision або IMAX. Насправді це стосується і телевізорів теж. Завдяки новому формату 21:9 ігри, де потрібні збільшені кути, наприклад, гонки, авіасимулятори та інші, набули нових приємних вражень. Стосовно функції проектора, то крім основних функцій, як налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу, MEMS тощо, проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, круту автоматичну корекцію трапеції з використанням електричного приводу, адаптацію яскравості проектора відповідно до умов вашої кімнати, вище згаданий Dual-Light 2.0 та буст по світлу, посилення контрасту, IMAX Enhanced, Dolby Vision, HDR10, DTS Virtual X та багато чого іншого. Підсумуємо, основні плюси цього проектора – це приголомшлива яскравість, портативність, кути оберту проектора, електричний привід, нова трьохлазерна система Dualite 2.0, сертифікат від SGS щодо захисту очей та якості зображення, підтримка IMAX, Dolby Vision, не кажучи вже про HDR10. Чудовий насичений, гучний та просторовий звук, стильний дизайн та якісні матеріали виконання проектора. До основних мінусів проектора я б відніс наявність одного HDMI порту. Тепер вам доведеться мати HDMI сплітер для одночасного підключення двох пристроїв. Це не зовсім зручно, коли ви бажаєте одночасно, щоб у вас була підключена ТВ-приставка та, наприклад, Xbox чи PlayStation. Відсутність оптичного зуму, який був в минулій моделі H6 Pro. В цілому минулий H6 Pro дійсно був гарним проектором, але час нікого не жаліє. Лише за один рік компанія XGIMI значно просунулася вперед, і нова трьохлазерна система RS10 Pro дійсно дає нові емоції від перегляду відео. І навіть відсутність оптичного зума, який був у попередника, не змінить цю ситуацію. Тому раджу до покупки. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме Tviy proector. До зустрічі!